Кожен підпал сухої рослинності не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, а й призводить до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю та здоров'ю людей. Нерідко можливе знищення житлових будівель. Лише за останню добу в області зафіксовано 6 загорянь сухої рослинності, які вже довелося гасити рятувальникам ДСНС. І це 15 з початку року, тоді як торік кількість подібних пожеж становила близько 200. В кожному випадку причина одна і та ж – необережне поводження з вогнем, а далі неможливість контролювати ситуацію. Швидкість поширення вогню під час таких пожеж надзвичайно висока, тому локалізувати їх на відкритих територіях дуже важко. Крім того, погіршення видимості на автодорогах через дим від таких багать може стати причиною дорожньо-транспортної пригоди.
У минулому році, значить, основний приріст пожеж в області стався саме через пожежі в природних екосистемах. І це перш за все пов'язано було із сухою спекотною погодою, яка тривала значний період, або, можна сказати, декілька місяців. Значить, у нас в минулому році в природних екосистемах було зареєстровано понад 1050 пожеж, значить, що в 5 разів більше в порівнянні з 2014 роком. Якщо брати розподіл пожеж, то у лісових масивах у нас сталося майже 300 пожеж. Вогнем було знищено або пройдено 130 гектарів лісових масивів. На відкритих ділянках у нас майже 700 пожеж і на площаді 1300 гектар. І на сільгоспугіддях у нас трапилось 5 пожеж при загальній площі майже 100 гектар. Складність гасіння таких пожеж полягає в тому, що не завжди в тих місцях, де виникають пожежі, є джерела водопостачання, значить, є шляхи під'їзду пожежних підрозділів, а також те, що вона дуже швидко займає великі площі. Тому треба залучати велику кількість особового складу, значить, і велику кількість сил та засобів, що, на жаль, призводить до збільшення терміну гасіння пожежі.
Якщо загоряння сухостою неможливо загасити самотужки, негайно телефонуйте до оперативно-рятувальної служби 101. Повідомте про виявлений осередок загоряння та вкажіть точне місце та його знаходження. Рятувальники застерігають: ніколи не підпалюйте суху траву в лісі, на полі, городі біля своїх будівель. Адже за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.